Всім привіт! З вами м, знову Юра. І сьогодні ми будемо з- е, участвувати в дуелі, ну якщо время останеться, то може щось половимо. Ну, играть. Дуэль это м, нажимать ось сюди і знайти противника. Сейчас і подивимося, хто він такий. Да-да-да-да, дивимося. По-моєму, він ще й сильніший за мене. Харіус Європи. А ні, по-моєму, я ще й виграю. Е, сь- Сьогодні ми будемо ловити Харіуса євро... європейського. На лісній річці, по-моєму. М. Ось тут, тут заходимо. М, Де б його половити? Лісної річки? Лісной, лісной, лісной. Да, от того і ми його і половимо. Так, це на першу вудочку. Да, все нормально. Так, і що у нас Харіуса ловить? Що ловиться? Що ловиться? <laughs> Що ловиться? Харіус, а тут у нас гловаль і нічого, нічого, нічого. Турнір. А, це турнір, а у нас дуель. Так, і дуель почалась. Так, надіваємо. Е, Де у нас? Е, ой. Ну, Харіус і тут. Ну, це, по-моєму, геть краще буде. Ну, закидаємо десь ось сюди. Попробуємо щось витягнути. Звісно, просто що буде. О-о-о, пішло, пішло. Дивися, як швидко. Так, так, так. Ну, я не думаю, що той игрок щось. Ні, він щось зловить, ну, мабуть, менше за. Ну, побачимо. Або менше за моє, або більше за моє, хто зна. М. Диви, диви, диви. Якщо ще не зійде, бо така вудочка і ще лесочка. Сама слабша. Та все саме слабша. Ні-ні, леска, леска третя. М. Извините, извините, що ми не, не время вийшло тоді, та не. О, ще й окуньок. Е, не зловили сома і окуня. Ну, в, в цій серії попробуємо зловити, якщо время хватить. Ну, зараз Харіус попробуємо. О, щось тягнеться, щось тягнеться. Якби подивитися, що, в то, що той чувак зловив, то може були б. М, гловаль. А нам Харіус ще й на спінінговий именно. Е, Спін, да, легкої спінінговий. А ну, подивимося, який в нього.
Личные рекорди, ано. А, а, та в нього й не. Ано. Він Харіуса ще не ловив. Харіус, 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 Харіуса нету. Ну, та якщо я хоч, хоч, хоч маленькою витягну, то він, мабуть, не знає ще на що ловить. Ну, воно ловиться більше це на кузнечика і на другій карті острівок де. Ой-ой-ой, щось леска, леска підводить нас. А тягнеться ще й так непогано. Та не думаєш, або може цей Харіус, ну що витягнути витягну. Все одно продавати буду. М. Сьогодні ми з вами продадимо улов після ігри. Монетки можна заробляти. Проход... Достіження проходить. Я сьогодні потратив трохи. З чотирнадцяти стало вісім чи. Зараз побачу. І це окунь. З чотирнадцяти. Ось зараз якраз все забито, то ану продадимо улов. М, ще й тисяча, тисяча двісті чи тисяча триста. Ну, десь так. Ану замінім на ось це і закинемо під туди. Та щось це таке. Зловить нічого не можу. Щось під берегом може клюнути. А ні, не клюнуло. Та на це взагалі не клює моє. Тут щось, хоч щось сюди закину. Давай, давай. Оп! Ну, по-моєму, або нічия буде, або. Або я виграю, <laughs> або він виграє. Щось з трьох одне. Якби хоча на поплавок, то може я б Харіуса зловив. Чи я быстро мотаю леску? Хм, ніхто не знав.
А ну, що ж це таке? А ну закинемо сюди. Та хоч п'ять грам зловить. Ох, як жаби заквакали. Наче ж ловилося, а це вже щось не ловиться. Що ж це таке? Не пойму, що я не зловлю, може. Всегда ловила. О, щось підчепив. Що ж воно може бути? О, Харіус європейський. Ну, не знаю, я не думаю, що він щось зловить. Він і не ловив, в нього ті не відкрититься. Ну, що, що він окунця самого більше зловив на черв'я. А ну, а ну що тут є хижа риба? Окунь нього на плотва. А в нього, мабуть, ще й немає спінінга. Ну, не знаю, пішов, пішли ми сома ловить. Ну, ще три минутки, ну. Це за п'ять хвилин треба буде зло... сома зловити. Ну, думаю, укладусь. О, щось є, підцепив. А, щось легеньке. А, ні, ні, щось за червону полосу виходить. Десь кілограм з двадцять. Та яких двадцять кілограм? А, главаль чотириста грам. Ну, не знаю, ще дві минути половлю, якщо не зловлю, то я все одно виграю. Це він так, мабуть, шукав приключення. В турнірі, звісно, сложно участвувати, бо набагато сильніші ігроки. Ну, так. Та ще й обновили цю, та по білетам тепер надо на різних цих.
Ну, геть не знаю, чи ловити, чи не ловити, як уже дві минути осталося, а в нього спінінга нема. Чи є? Ну, мабуть, він не ловака на спінінг. О, о, а, щось та, хай йде. Не витягну, тільки воблера потираю як. А что это такое? О. Залагало трохи. Ну нічого, нічого. Бляха-муха. Щось, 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 щось величеньке. Десь кілограмів, кілограм буде.